Як звуть твого ангела-хранителя за знаком зодіаку? Кожен знак зодіаку має небесного стража, того, хто шепоче уві сні і відвертає лихо в останній момент. Підпишись, якщо хочеш дізнатися, чиє ім'я оберігає твою долю. Овен, ім'я твого ангела-хранителя Камаель. Овни народжені з вогнем у грудях. Вони йдуть уперед, не дивлячись на страх, але саме тому їм потрібен захисник, який сильний, як вони самі. Камаель – архангел сили та мужності. Він допомагає овнам як перемагати зовнішнє, а й приборкувати власну лють. Він поруч у битвах, стресах, у переломних моментах. Він не веде, він зміцнює та веде. Тілець. Ім'я твого ангела-хранителя Анаель. Телець пов'язаний із землею та всім красивим, але його шлях часто супроводжується випробуваннями на вірність та терпіння. Анаель – ангел кохання, гармонії та матеріального благополуччя. Він допомагає зберігати спокій у серці, нести красу в цей світ і приймати достаток. Його дотик як теплий вітер. Він вчить тельця цінувати, але не чіплятися, приймати, але не втрачати себе. Близнюки. Ім'я твого ангела-хранителя – Рафаель.